Запрошую вас, малята, знову до країни звуків завітати. Діти, в країні звуків живуть звуки, які мають чарівну силу. За допомогою звуків можна утворювати нові слова. Також за допомогою звуків можна змінювати значення певних слів. Тож наше завдання якомога більше дізнатися про звуки, про їхнє вживання, про їхні особливості. І вони з нами поділяться своєю такою силою чудернацькою. Тож, для того, щоб потрапити до країни звуків, потрібно згадати, з якою літерою ми познайомилися на попередньому занятті.
10.
Ой, какой десь?
Якою літерою?
Якою літерою?
Так, так, молодці. З літерою С. С, повторюю, літера називається С. А які звуки вона позначає? Згадайте. Твердий приголосний С.
Три.
Так, і м'який приголосний С. Цей звук дуже такий теплий, сонячний, радісний, так? Тому що коли ми його вимовляємо, у нас з'являється, що, дітки? Посмішка, так? С. Ось. Так, для того, щоб зрозуміти, як добре ви його запам'ятали, будь ласка, назвіть слова з літерою С в будь-якій позиції. На початку слова, в кінці або всередині.
Сон.
Я слухаю.
Сіх. Сіх.
Сніг, так.
Солоні.
Сон, сонце,
Сол. Сон.
Солоні.
Солодощі.
Саша, так, так. Ростик,
Сон. Спасибі.
спасибі, соловей, Семен, сало, Савелій, так, так. Де ті
Собака.
Сало.
собака? Сало. Молодці, молодці, дітки, дуже гарно. Так, сьогодні я пропоную з вами стати письменниками. Хто такі письменники? Це люди, які пишуть твори, так? Оповідання, розповіді, поеми, Ось щось створюють, пов'язане словами. Але будемо це робити разом. Деякі слова, які мені потрібні будуть для оповідання, будете доповнювати ви. Отже, складаємо оповідання. Ваше завдання – підібрати слова, в яких будуть звуки з або з.
Світ.
Тож будьте уважні. Жили собі братик і сестричка, і їхні імена починалися звуками з, з. Придумайте імена хлопчику і дівчинці.
Зіна.
Так, хлопчика звали Захар, а дівчинку, сестричку, Зіна.
Зіна.
Молодці, молодці. Одного разу пішли вони гуляти, а на дворі була пора року, що починається на звук «з». Яка то була пора року?
Зима.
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 Вірно. Зайшли вони до приміщення, у назві якого є звук «з». Що то за приміщення? Магазин. Так, зайшли до магазину. Захар захотів з'їсти тих солодощів, у назві яких є звук «з». І він стоїть у середині слова. Чого захотів з'їсти Захар?
Зефір.
Морозиво, морозива. Зіна сказала йому, що станеться із Захаром, якщо він поїсть холодного морозива. Що вона йому сказала? Що з ним станеться?
Захворіє.
Замерзнеш і захворієш. Так. Діти купили інші солодощі, у назви яких звук «з» стоїть на початку. Що ж вони купили?
Зефір.
Зефір, молодці, молодці, дітки. Так, тато дітей, його ім'я теж містить звук «з». Як ви думаєте, як звали тата? З знаходиться всередині. Назар. Назар звали тата діток. Похвалив дітей і пообіцяв їм прогулянку в те місце, назва якого починається на звук «з». Як ви думаєте, куди діти пішли погуляти?
Жопа.
В зоопарк, молодці. Захар та Зіна були в захваті і дуже задоволені.
Запах.
Дітки, будь ласка, пригадайте слова зі звуками «з» або «з». Можна повторити ті слова, які зустрічалися в оповіданні.
Захар.
Захар, ще, ще.
Я не знаю.
Зіна, ще.
Морозиво.
Зала, зуб, мороз, зефір, так. Замок, ви говорили, так, так. Зоопарк. Дуже добре, дуже. Так, а зараз гра на уважність. Подивіться, будь ласка, на дошці зображення предметів, в яких зустрічаються звуки з або з. Знайдіть, будь ласка, той предмет, де звук з знаходиться всередині.
Зуби. Зуби.
В слові зуби з знаходиться на початку.
Заяць.
Там, де звук з знаходиться всередині. Заєць на початку, будьте уважні.
Земля.
Земля теж на початку.
Морозиво.
Морозиво, молодці. Отже, одне єдине слово, де звук з знаходиться в позиції всередині, це слово морозиво. Інші слова, давайте їх назвемо. Зима, зозуля, земля, зуби, заєць. Де знаходяться звуки з, з?
Заяць.
На початку слова, на початку. Дітки, будь ласка, послухайте віршик уважно. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь. Зумів залізти, знай, як злізти. Які звуки найчастіше всього зустрічаються в цьому вірші?
З. З.
З та зі. Дуже добре. А зараз послухайте чистомовку і спробуйте її запам'ятати. На базарі баба Зіна купувала козі сіно. А тепер спробуйте разом зі мною. На базарі баба Зіна купувала козі сіно. Скажіть, будь ласка, якими звуками відрізняються слова Зіна і сіно? Якими звуками?
З.
З, С.
Звуками З.
Молодці. Скажіть, будь ласка, ці звуки, вони де стоять у цих словах?
На початку.
На початку, дуже добре. Скажіть, будь ласка, які ці звуки? Голосні чи приголосні?
Приголосні.
Приголосні, дуже добре. А зараз подумайте, ці звуки тверді чи м'які?
Тверді.
Твердий.
А ну подумайте, зіна, сіно.
На.
М'які.
М'які, так, і в слові зіна, і в слові сіно перші звуки, вони м'які. Будь ласочка, достаньте свої карточки для звукового аналізу, і ми проведемо звуковий аналіз слова зіна.
Зіна.
Зіна, а що таке Зіна? Це ім'я дівчинки, так,
Зіна.
І.
нашого оповідання. Так, отже, промовили слово Зіна. Скажіть, будь ласка, скільки складів у слові Зіна?
На. Два.
Зіна.
Два склади.
Два.
Відразу нашу модель ділимо на два.
Два.
Так, який перший звук?
Н.
З.
З. Який він?
Приголос.
Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками.
Легче.
Дітки викладають у себе на столах. Другий звук.
Другий звук.
Н.
І. Який цей звук? Даємо характеристику.
А.
Приголосний.
Голосний.
И.
Позначаємо кружечком. Промовляємо ще раз слово, визначаємо слідуючий звук.
З.
Н.
На.
Н. Який цей звук?
Н.
Н.
Приголос твердий.
Приголос.
Приголосний.
Позначаємо рисочкою.
Твердий.
Молодці, дуже вправно працюють дітки. І ще раз промовляємо, визначаємо слідуючий звук.
На. А.
І А.
А. Який це звук?
На.
Приголос.
Голосний.
Приголосний.
Позначаємо кружечком. Промовляємо, визначаємо, на який склад падає наголос.
Приголосний. Два.
Зіна. На який?
На перший.
На перший.
Перший.
У нас
Перший.
наголос падає на перший склад, тому і склад буде наголошеним. Так, отже, дивимось, скільки всього звуків у слові Зіна?
Чотири.
4. Так, скільки голосних?
Два.
2. Скільки приголосних? Теж 2.
Теж.
Молодці. Молодці, дітки. Я бачу, діти виклали. Так. Ось ми складали оповідання зі словами, які мають звуки з, з. Тож, на письмі звуки приголосний твердий з і приголосний м'який з ми позначаємо літерою З.
З. Даль. З.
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 Так, це велика і мала літери З. Як ви думаєте, які звуки ми позначаємо? Ще раз повторимо.
З.
Звук З, З. Дуже добре. Послухайте віршик про цю літеру. Збоку, знизу і згори схожа з на цифру 3. Є і зуби у букви З, ними все вона гризе. Так, скажіть, будь ласка, на що схожа літера З? На що вона схожа?
Три.
Так, на цифру 3 ще. На змійку, так, яка лежить там на пісочку або на земельки гріється на сонечку, так, вигнула. Ще вона похожа на гарбуз, який два рази вкусили зубками, так? Ось така цікава наша літера З. Так, і в заключення я хочу, щоб дітки погралися в гру «Утвори склад». Я називаю вам голосний, а ви утворюєте склад зі звуком з і з цим голосним. Спочатку утворюємо відкриті склади, пам'ятаєте, ті, що можна тягнути. Отже, А, утворюємо склад.
За.
За. У.
У.
Зу. О.
Зу. О.
Зо. И.
Ло. И.
Зи. І.
И.
Зі. Е.
Зі. Е. З.
З. Дуже добре.
З.
А зараз ми утворюємо закритий склад. Я називаю голосний, а ви утворюєте з цим голосним і зі звуком з закритий склад. А.
За.
Аз. О.
О.
Оз. У.
У.
И.
И.
І.
І.
Молодці. А зараз я буду говорити склад, а ви спробуйте утворити слово.
Из.
За.
За.
Заєць.
За.
Е.
Замок.
Зай.
Зала. Молодці. Зі.
Зі.
Зіна. Зу.
Зу.
Зима.
Зуби. Зе.
Зеба.
Зебра. Зефір. Молодці, молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні ознайомились?
З.
Н.
З.
Літерою З.
С. С.
Які звуки ми позначаємо цією літерою?
З. З.
С.
Твердий приголосний З і м'який приголосний З.
Твердий приголос. Окей.
Молодці, всі дуже добре працювали, а я дякую вам за увагу і до зустрічі.